Ви готові побачити новий дизайн? Ух, як сипеться добре! Як можна цього позбавитись, а саме чого правильно, волосся, шерсть, яка постійно випадає <laughs> у наших малюків, короткошерстних, у довгошерстних. Коротше, три роки назад ми для себе віднайшли класну силіконову щітку Doggyman Honey Smile. І чесно вам скажу, от просто ніяк руки не доходили до того, щоб їх замовити в магазин. Постійно наші клієнти нас запитують, як можна позбавитися, чим можна вичісувати, і ми рекомендували цю щітку. Нарешті рученьки дійшли, і що правильно, в цих коробочках чудо-щітка. Тепер вона є в нас Mikki Family, і ще й, друзі, в новому дизайні. Ви готові побачити новий дизайн крутої щітки? Ви собі навіть не уявляєте, маючи цю, цю щітку, наскільки ваше життя стане легшим. Oh my God! Подивіться на цю красуньку. Значить, зараз я вам покажу, я одну відкриваю, щоб ми могли тестувати в магазині, щоб ви, власне, самі бачили, як вона працює. Вона така, слухайте, вона така м'якенька. Я просто хочу вам ще раз показати і передати це на відео. Шкіру, вона дуже м'яка. До речі, такий класний масаж можна і собі робити, спинку <laughs> почухати, я шуткую. Але ми вам покажемо зараз, як вона працює. І чекаємо вас в магазині, будемо тестувати на всіх. На вас також, якщо захочете. А, і так, <laughs> друзі, зараз, як я і обіцяла, ми будемо тестувати ось цю крутезну нову щітку. Мірочка, давай сюди, будемо показувати на тобі. Давай, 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 зайчик. Давай. Отак, раз. І так, дивіться, все дуже просто. Да, мій, да, мій котюнька. Да. Це буквально за пару разів ми зібрали ось стільки шерсті. І продовжуємо це робити, поки все не вичешемо. Зараз покажу ще вам на Мікі. Ось ви бачите трошечки сюди зайчик. Отак. Ось тут ви можете побачити, як вже сипеться з мікульки волосся. Це треба робити на суху шерсть, тоді вона добре буде відходити. А, да, мій зайчик. Ай, да. Краса! І ця щітка не дере абсолютно. Так, почекайте. От, от. От так, мій хороший, так.